Всім привіт! З вами Demorator Play. Не забудьте лайк, підписка, колокольчик на мій YouTube канал. Це в нас повне проходження. І в цій серії буде маємо завалити руду. Видно, хоча в предыдущій серії там трохи затопив, по тій причині, що в мене було не дуже багато ресурсів сумочити, ну да я дуже осмілив, подумав, що я легко замочу орду. Та, що замочу я орду? Ой, трохи проїхав. А те місце, що треба. Так. Ось все. То, що треба. Ну, коротше, йдемо далі. Коротше, що я. Е, то воно, скоріше всього, вже предфінальна серія. В цій серії буде тільки орда. Та, ті, е, тільки орда, та. Я, коротше, значить, во роздобув. Мега. Мега молотова. Що значить, во? Маяки. Маяки роздобув. І що е, орду заманити та заманити орду. Коротше, нам треба її. Я не знаю, та серія або буде або коротка, або трохи подо... дуже е, довго. Скоріше всього, коротка. Просто її хочу заманити. Так. Так, раз. Ось. Так. Іде, іде вона. О, біжуть, да? Так, сюди. Так. То, то сюди. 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 І так. Та орда має сюди. О, так, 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 так. То, що треба. Чекайте. Раз підпалив. А, ні. Так, тепер можна гір. Так. Ай! Як? Як так? Як так вийшло? То, то бля не че. Так. Так, бляха, головне нас не тупити.
Так. Так. Так, бляха. Та їх дуже багато тих. Я знаю, Дикон, це дуже жорстко. І для мене.
Резать веревки.
Так. Та куди? Я взагалі хотів не... Блін, той фрикан підліз. Так. То, блін, довбаний фрикан. Так. Половина орди вже вроді майже половина то. Так, бля, бля, бля.
О, черт, еще бегут!
Ой, їх вже менше стало, чуваки, то дуже файно. Ой, блін. І так. Ой, то погано, а то я е, як візьму за посторонні звуки. Так, я-моє. Що то за... За сволочі такі? Так. Так.
Ну что, все что ли?
Так. Не понял. Вже їх менше стає. Блін. Так. Создати.
Вже їх менше стає. Їх вже менше. Дивіться, скільки їх вже небагато лишилося. Ну, ліпше давайте зараз мега-аптеку застосую. Чекайте. Ой, блін. А ні, гранати скінчилися. Давайте. Отак. Получай, получайте, мудаки. Так. Так, чуваки, дико звиняюся. У мене тут просто крісло старе. Хоча, розумієте, з'їжджає, бля, замахує. Ну, хоч зараз не у кріслі, а що замочити того гада. Так. Так. Пішли нафіг. Я, я, я не дамся живим. То так їх ніхто не бере. Чекайте, в мене петарда ще лишилось, ні. Так. Так. Пішли нафіг. Так. Так. Як ще фігня лишилася. Так, фігня лишилася, чуваки. Так. Так, так, блін. Замахую. Так, бля. Хамух.
Так, блін. Пішли нахрен. Нахрен пішли. Муділи. Так. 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 Сюди пішли. Ще є фігня. Так, перезарядка. Чекайте, мене стік зіскокнув, чуваки, хвилиночку. Блін, хвилинку. Чекайте, що він не налаже? Хвилинку, хвилинку, все. На ліс, на ліс. Так. Ще. Получай. Получай, получай. Все? То всі? Все, ух, то було непросто і жорстко, чуваки.
Я все веселье пропустил.
Ага. В другой раз чур я рулю, а ты бегаешь от фриков.
Ладно, брат.
Давай вон там останови.
Ага, понял.
Так, ну все. Гони в лагерь и жди меня там.
Ладно.
Только, Бухарь, ты поосторожней.
<laughs> Ну я что, по-твоему? Хренов камикадзе, что ли?
І так, все.
І то у нас, чуваки, фінальна місія. Та, фіналка. Ви як мож-, можете бачити по тій картинці, о, збоку, від сторони Лослайка, то фіналка, та. Ну, я г-, говорив, буду записувати віддільно, типу, та серія чисто тільки по орді, як її перемогти по сюжеті. Все, я зап-, е, вам зараз записую все. Ух ти ж. То було непросто.
Дик, ты на связи?
Что такое, Рики?
Грузовик пока не готов, надо еще кое-что доделать. А как закончу, я с тобой свяжусь.
Що?
Спасибо. А, если что, я готов.
Дик, ты хорошо все обдумал?
Они придут за нами, если мы не ударим первыми.
Ты прав. Ладно, конец связи.
Все. Фіналка вже, чуваки, близько. Ну, коротше. З вами був Demorator Play. Не забудьте лайк, підписка, колокольчик на мій YouTube канал. І це у нас було повне проходження по Days Gone. Вам показав, як тих фриканов на, на, на тій лісопилці перемогти там. За такий контент і за таку епічну перестрілку з зомбаками не забудьте лайк вліпити. Коротше, лайк, підписка, колокольчик на мій YouTube канал. Всім пока-пока. І до наступної серії фінальної зразу приступлю. Всім пока-пока. Пока.